В моєму дворі є земляний льох, якому понад 150 років. Він холодний влітку і теплий узимку. Його копали ще за часів моєї прапрабабусі Оришки. Саме тут, у цьому льосі, під час Голодомору ховалась моя прабабця Варвара. Перед цими страшними подіями вона зібрала великий урожай буряків і заквасила цілу бочку. І коли настали ті голодні роки, вона ділилась буряками з усіма, хто просив. Бо інакше було не можна, так веліло серце і совість. Потім прийшла війна 39-45-го, і знову цей льох став прихистком для прабабці, для бабусі, для їхньої родини. Брат моєї бабусі пішов на фронт і загинув. Його ім'я тепер у братській могилі. Цей льох пережив усе і залишився. Моя мама пам'ятає його з дитинства. Ну, а я народилася вже в Києві, але коріння тут. Воно проходить через п'ять поколінь, які я знаю поіменно. І тягнеться далі у пам'яті, у крові, у цієї землі. Ось така маленька, але велика історія мого роду.